Сьогодні я хочу нагадати, сьогодні четверта річниця отримання, дарування, вірніше, томосу про автокефалії Православної церкви України від Вселенського патріарха Варфоломея. В цей час якраз тривають урочисті заходи у Стамбулі, і п'ятий президент Петро Порошенко якраз прибув за запрошенням Вселенського патріарха до цього міста. До того ж, сьогодні в Свято-Георгіївській церкві Православного Вселенського патріархату відзначають свято Богоявлення. В Стамбулі наразі перебуває наша колега Вікторія Максимова, яка може розповісти про урочисті заходи, про те, як відбувалася служба, от як пройшла зустріч української делегації з делегацією Вселенського патріархату. Будь ласка, Вікторія.
Вітаю, колеги. Дійсно, 4 роки з моменту надання томосу Україні. І сьогодні це збігається тут зі святкуванням свята Богоявлення. Що це таке? Сьогодні з самого ранку була служба. Сьогодні люди отримували, власне, свячену воду. І це такий дуже світлий і яскравий день для цього собору. До того ж, сьогодні відбулася зустріч п'ятого президента України Петра Порошенка з Вселенським патріархом Варфоломієм. П'ятий президент України прибув на запрошення Вселенського патріарха. І тут важливо сказати, що вони постійно перебувають в контакті. Остання їх зустріч, вона була влітку 2021 року. Це було за пів року до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тоді п'ятий президент України просив відвідати 30-ту річницю відзначення незалежності України і прибув тоді Вселенський патріарх у 2021 році до України. І ось після повномасштабного вторгнення, після його початку, це така перша зустріч, тому що не було можливостей, як ми знаємо, тому що дуже багато питань з приводу допомоги військовим і так далі. І тут нарешті сталася ця зустріч в такий день на четверту річницю отримання Україною томосу. І патріарх Варфоломій, Вселенський патріарх, сказав, що він дуже радіє з того, що завтра в Києво-Печерській лаврі митрополит Епіфаній, очільник Православної церкви України, буде звершувати святкову службу, що це дуже потрібно для України, і він дуже радіє за всіх українських вірян. Також сказав, що молитви тут, у Стамбулі, за те, щоб в Україні закінчилася війна, тому що ця війна, вона дуже несправедлива. І тут також постає питання щодо очільника Російської православної церкви, який теж підтримує війну, так само як керівництво Російської Федерації. Що ще розказав Вселенський патріарх Варфоломій? Давайте почуємо пряму мову.
We are Very happy and very honored to receive once again at the headquarters of the Ecumenical Patriarchate His Excellency, our good friend,
Ми дуже щасливі. Для нас честь приймати наших добрих друзів тут, президента Петра Порошенка. Ми разом співпрацювали для надання нового статусу Православній церкві України. Ми досягли успіху в цьому і тепер молимося за об'єднання всіх православних вірних в країні навколо православної церкви.
President Petro Poroshenko.
Це єдине можливе рішення. Ми молимося за завершення цієї несправедливої війни та агресії день і ніч, за українських людей, сильних і відважних, які наважилися захищати цілісність і свободу України.
We have collaborated for the new status to the Church, the Orthodox Church in Ukraine.
Ми з вами через любов і молитви.
We succeeded.
Ми раді бачити, що міжнародна спільнота також з вами.
And we pray for the reunification.
Справедливість і правда завжди перемагає.
Greetings to the Ukrainian nation for the very day of Christmas we celebrate today, tomorrow.
Вітаю українських вірян з Різдвом, яке ви відзначаєте завтра. Ми вже відсвяткували його, але незважаючи на це, ми з вами. Митрополит Епіфаній матиме службу завтра у Лаврі.
We have already celebrated, but nevertheless we are with you.
Ми показуємо єдність з вашими вірянами в ім'я свободи та стабільності в Україні.
П'ятий президент України Петро Порошенко зазначив, що він надзвичайно вдячний Вселенському патріарху Варфоломею за те, що він підтримує Україну увесь цей час, підтримував, за те, що Україна 4 роки тому отримала томос і автокефалія Української православної церкви. Це надзвичайно важливо. І нині, коли Росія широкомасштабно вторглася в Україну, це підкреслило, наскільки дуже важливим було те, щоб Україна не мала спільного з церквою агресора, з, наприклад, московським патріархатом, щоб була українська автокефальна церква. І сказав п'ятий президент України Петро Порошенко про те, що зараз зрозуміло, що російська православна церква – це церква скоріше не Бога, а церква диявола, тому що благословляють війну і цього не може бути. Погодився з ним і Вселенський патріарх Варфоломей. І тому тема Російської православної церкви, яка дуже відходить зараз від розуміння, якою має бути церква, вона була такою активно обговорюваною сьогодні на цій зустрічі. Що ще сказав п'ятий президент України? Давайте почуємо пряму мову.
Today is really historic day.
Сьогоднішній день справді історичний. 4 роки тому з великої любові його святості була створена Українська церква, об'єднавши усі православні церкви України. І сьогодні ми маємо одну об'єднану націю і одну об'єднану церкву. І завтра митрополит Епіфаній проведе різдвяне богослужіння у Києво-Печерській лаврі. Але ми не можемо допустити зв'язків із церквою країни-агресора, яка вбиває українців в Україні. Це не церква, це диявол. І в цій ситуації я дуже ціную вашу любов до України, до українського народу, до Бога. І якщо Бог з нами, яка різниця, хто проти нас? Я думаю, що за ці 4 роки ми пройшли велику відстань. Чимало людей приєдналися до нашої церкви. Наша церква відкрита до об'єднання. На мою думку, діяльність нашої церкви, Православної церкви України, є надзвичайно важливою для нашої майбутньої перемоги. Не менш важливою, ніж діяльність наших військових, наших волонтерів, наших людей. І в четверту річницю отримання томосу я тут, щоб передати ваші послання, вдячність від українського народу його святості патріарху Варфоломію за його служіння Україні. Дякую, хай Бог благословить.
Також з самого ранку почесним гостем святкової служби до свята Богоявлення, яке в Україні називають Водохреща, був народний депутат України Ростислав Павленко. Він народний депутат від фракції «Європейська солідарність». І, власне, ми з ним також поспілкувалися, розпитали у нього з приводу ситуації з Російською православною церквою. І, зокрема, він нагадав нам про те, що Православна церква України зверталася нещодавно до Вселенського патріарха Варфоломея, а також до представителів інших православних церков, власне, аби вони прореагували на поведінку Російської православної церкви. І тут цитата, що ця церква нині являється носієм людоненависницької єретичної ідеології російського миру. І тут треба сказати про те, що можуть бути, як нам розказав Ростислав Павленко, певні санкції щодо патріарха Кирила. Зокрема, були такі ситуації, що позбавляли, наприклад, престолу таких духовних лідерів, які відходили від того, якою має бути церква. Що ще нам розказав Ростислав Павленко? Давайте почуємо пряму мову.
Сьогодні тут, на території Свято-Георгіївського монастиря, резиденції Фанар, резиденції Вселенського патріарха, відзначається Богоявлення, свято, яке нам більше відоме під назвою Богохреща, яке традиційно в Україні відзначається 19 січня. Але для нас, для кожного українця, 6 січня – це ще і день, коли Україна отримала томос, коли Православна церква України була визнана, коли Вселенський патріарх і Синод Вселенського патріархату чітко вказали, що Українська православна церква, Православна церква України є незалежна, вона внесена в диптих, тобто є рівна серед інших рівних помісних церков. І це день, який колись Петро Порошенко назвав Днем духовної незалежності України, і це справді так, тому що Українська церква безпосередньо зв'язана з усією повнотою православ'я. Це означає, що всі українці є на рівних з іншими православними народами світу і не потребують, щоб Московська церква вказувала нам, як жити, як молитися і кого підтримувати. І дуже важливо, що саме в цей день, 4 роки тому, було завершено досить тривалий процес, який, власне, завершився врученням томосу Православній церкві України. Ще в 18-му році було ухвалено угоду між державою Україна і, відповідно, всі, хто працює на інтерес держави Україна, мають її слідувати, і Вселенським престолом про співпрацю у підтримці Православної церкви України, зокрема щодо її міжнародного визнання, і, зокрема, це дуже важливо щодо засудження Російської православної церкви як організації, яка сповідує фактично єретичні ідеї руського міра, яка підтримує війну проти України і яка має бути засуджена.
От ми почули, що як мінімум має бути засуджена Російська православна церква. Ми почули цю думку від Ростислава Павленка, і що вона не може вважатися повноцінною частиною православного світу через те, яку позицію займає керівництво Російської православної церкви і взагалі, що вони роблять зараз у світі. Тож можна сказати, що для сьогоднішньої зустрічі це було одним з головних меседжів. Те, що має бути не лише підтримка України в світі, а має бути і засудження агресорів, які зробили, як сказав сам Вселенський патріарх Варфоломій, таку несправедливу і жахливу війну в Україні. Колеги, таке сьогодні почули і побачили. Вітаю всіх з четвертою річницею отримання Україною томосу і передаю слово вам до студії.
Дякую, дякую тобі, Вікторія. Вікторія Максимова була на прямому зв'язку з Стамбула. З нами справді справжня церква, вона завжди перебуває на боці добра, а не на боці зла, як це відбувається зараз з російським православ'ям.